<clears throat> Женитись, щоб три роки пожити, як в раю, а потім пекло почнеться. Ну, а що ти хотів? Ну, я вам ще раз хочу сказати, що ви одружуєтесь з якоюсь панянкою, чи панянка на вас, похуй, неважливо. Ви не одружуєтесь для того, щоб бути щасливими. Щасливі ви можете бути, коли ви тільки зустрічаєтесь, коли ви проводите разом час, коли ви, по суті, разом не живете. Або живете якийсь певний період перший, і все. А решта то не про щастя, то про зобов'язання. Да, і причому постійні. А ви як думали, що ви в рай будете попадати? Це ж і ти так перегнув три роки, щоб пожити як в кайфі. Ні, там трошки менше буде, насправді менше буде. І я ж кажу, спільне проживання це, ще раз кажу, це не про кайф і не про щастя. Це про обов'язки, які ти і твоя половинка повинні, як то кажуть, виконувати. Повторяю ще раз, вже десятий раз. Це не про щастя. Вообще не про щастя. І там його не має бути. Ви просто або разом якісь вирішуєте проблеми і, да, і ділите якісь там ролі і обов'язки, або ви цього не робите. Одна сторона повинна прийняти другу сторону, що та головна, а та, як то кажуть, їй допомагає. І це абсолютно нормально. Якщо ж ні, типу, у вас там, хочеться, я кажу, двіжняк і змагання за право лідерства, ну, ви будете тільки лише сперечатися і доказувати один одному. Тому, ні, три роки це ще ти багато перегнув. Я б взагалі б не радив. Я ще раз кажу, це постійна робота. Постійна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб розуміти, треба воно вам чи ні.